Доброго дня, шановні. Конгресвумен Вікторія Спаркс, до речі, уроженка Чернігівщини, чистокровна українка, зробила заяву щодо корупції в Офісі президента та взагалі щодо режиму Зеленського, арешту Єрмака і інших справ, таких як втеча Міндіча. Так ось, вона написала, що її довго критикували за те, що вона наполягала на перевірці цих коштів, які дають режиму Зеленського. І я вважаю, що вона мала би дотиснути цей процес, і США мали досконало вивчити кожну копійку, яку вони дали саме Зеленському. Більш того, вона написала, що з таким рівнем корупції виграти війну неможливо. Я тут погоджуюсь з нею повністю, тому що під керівництвом зрадників, а Зеленський і його банда – це зрадники, неможливо виграти війну у ворога. По-друге, Трамп зробив заяву, що США дали 365 мільярдів, більшу частину дали налом, тобто це живими грошима. Це ті гроші ФРС, пам'ятаєте, в поліетилені з шильдами ФРС, які знаходили при обшуках у Міндіча та на його офісах. Це корумповане кубло навіть не знімало шильди, вони навіть не рахували ті гроші, вони їх просто передавали пачками. Тобто навіть не перераховуючи, не розпечатуючи. Тому я цілком підтримую і Трампа щодо заяв по корупції режиму Зеленського, і Вікторію Спаркс, і взагалі всіх тих, хто каже, що режим Зеленського – це частина режима Путіна, що вони працюють разом, і народ України зараз бореться не просто з терористами Путіна, а спереду у них є терорист Путін, а ззаду у них режим Зеленського. Це той же відділ ФСБ, який раніше очолював Єрмак, штатний ФСБшник, зараз це очолює Татаров, така сама потвора, як і Єрмак. Більше скажу, вся вертикаль влади Єрмака залишилася, тобто фактично відсутність Андруші нічого не вирішує. Він як керував всіми процесами по підриву боєздатності України та підриву енергоефективності нашої держави під час блокаутів, так зараз і керує. Тобто працює на ФСБ. Фактично Єрмак та Татаров організували п'ятий відділ ФСБ в Офісі президента України. До речі, президент є такою же шісткою ФСБ, тому що ми знаємо про оманські домовленості, ми знаємо, хто очолює всі ключові пости. Той же Єрмак, який узурпував владу, не маючи жодних владних повноважень, виконував взагалі ту функцію, якої нема навіть в Конституції, і ті повноваження, які були під ним, жоден орган в Україні не має таких обсягів повноважень. Тобто, фактично, ФСБ керувало країною 6 років під час війни. ФСБ у обличчі Такого групового Міндіча Зеленський, Єрмак, Татаров і всі ті потвори, які входять до цього кубла. Тому світ потрохи просипається, всі розуміють, що Зеленський – це просто штатна єдиниця Путіна в Україні. Зеленський зробив точно такий же режим, прямо кальку з режиму Путіна, де взагалі нема жодних демократичних яких цінностей, взагалі не працюють ніякі ліфти, взагалі не працюють ні закони, ні конституція, закриті кордони. Єдине, що вирішує, будеш ти жити чи ні, це президент його шавки, а єдиний такий критерій успіху – це наближення до тіла та до корита президента. Все. Вся влада в Україні, вона стоїть біля корита. Тобто єдиний чинник, який об'єднує всю владу України, це те, що можна без якогось покарання розграбовувати бюджет України. Всім гарного дня, спостерігаємо, але заяви на такому рівні, як конгресмени і президент США, мають реалізуватися в арест Зеленського. Це перше завдання номер один. Для того, щоб Україна виграла, ми маємо переобрати владу, а вся минула влада повним складом має сісти. Все, крапка.